Буряк, собственник, власниця туристичного агентства «Татиль», яке знаходиться у місті Вінниці.
Era mă, și Vasile, și Carver, chiar mă la mine cu Este.
Doamna Buriac este patrona firmei de turism din orașul Vinița.
І дивлячись на склад делегації румунської, я так зрозуміла, що всім чоловікам буде дуже цікаво ближче познайомитися.
Și luând în considerație componența delegației din România, toți bărbații vor fi bucuroși să facă cunoștință cu dumneaei.
Буквально два слова.
Păi nu mai plecăm acasă.
Тільки в мене є пропозиція, якщо можна, якомога стисліше, бо є багато людей, у нас залишилося лише кілька десятків хвилин.
Дуже стисло, дуже стисло. Да. Ми займаємось як внутрішнім туризмом, так і виїзним туризмом. Тобто нас цікавлять різні варіанти. На сьогоднішній день всі знають, напевно, що туризм переживає не найкращі часи, достатньо тяжкі.
Deci dumnealor se ocupă atât de turismul intern, cât și de turismul extern și deoarece acum, în ziua de astăzi, noi nu avem cele mai bune timpuri.
Тому, як то кажуть, важкі часи
Am înscris deja.
примушують нас шукати нові рішення та нові ідеї.
Și în acest timp noi căutăm noi soluții, noi idei.
Дякую.
Так що дуже буду рада поспілкуватись. Цікавлять різні варіанти стосовно Чернівецької області та Румунії.
Și e cointeresată în diferite variante de cooperare, atât cu regiunea Cernăuți, cât și cu regiunile din România.
Дякую.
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 Наступне.
Валерій Пашинський, власник будівельної бази оптової та виробник будівельних матеріалів.
Deci, dumnealui reprezintă o firmă de construcție și de materiale de construcție.
І також співвласник Ріддом Петра-Нямц, Румунія.
Și totodată este coproprietar a unei firme din Piatra Neamț.
Ми переробляємо тверді побутові відходи у люки, плитку, черепицю і так на Україні.
Noi prelucrăm deșeurile. Я вже переклав.
А також починаємо і виробництво у Петронямці, щоб почати, зараз випускається черепиця. В цьому році вже підуть люки і дождеприйомники.
Și totodată este, acum ei încep producția în Piatra Neamț, cum îi zice cerepiței?
Dar ce încep?
Țiglă. Țigle.
Sticle?
Țiglă, ceea ce de acoperiș
A, țigle, da, da.
Так, наші люки Люки
în partea de, de exemplu, în cardea.
Metalică.
газовки или наші люки не крадуть, їх не можна здати на металолом. Там 75% піску.
Deci, în componența acestei țigle este cam 75% nisip.
Так що ви нашу продукцію можете купити або на Україні, або ж в Румунії. Вона вся атестована як на Україні, так і в Румунії.
Și, bineînțeles că toate această producție este documentată în ambele, certificată în ambele țări. Дякую вам.
Запрошуємо до співпраці як румунських підприємців, так і чернівецьких підприємців, тому що наші регіони вже як ми на одній території по сусідству маємо розвивати це співробітництво. І в кінці серпня цього року в Вінниці буде проходити економічний інвестиційний форум. Я радо всіх запрошую до цього форуму. Будь ласка, хто зацікавлений, підходьте, обміняємося візитками і отримайте офіційні запрошення.
În afară de aceasta, dumneaei spune că vrem să organizăm relații de cooperare atât cu firmele din regiunea Cernăuți, cât cu firmele din România. În afară de aceasta, la sfârșitul lunii august, în Vinița va avea loc un forum economic și de aceea toate persoanele care sunt cointeresate să se apropie și să face schimb de contacte pentru a fi invitați la acest forum.